Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо лексичні помилки на НМТ. Але спочатку хочу познайомитися трошки з вами, хто мене ще не знає. Моє ім'я Любов, я репетиторка з української мови і літератури, також засновниця репетиторського онлайн-центру «Успішний крок». Про центр можете детальніше перейти за моїм інстаграмом і почитати. Там є різні предмети, тому кому потрібні репетитори, долучайтеся. Я працюю репетитором вже більше 4 років, випустила учнів із середнім балом НМТ та ЗНО ще раніше 180+, і створила курси підготовки до НМТ з української мови. Це інтенсивний курс підготовки за 3 місяці до НМТ. Так, що ж таке лексична помилка? Почнемо з цього. Це вживання слова у невластивому йому значенні або повтор одного і того ж самого слова, або спільнокореневого в одному реченні, або це може бути перекручення та вживання зайвих слів. Лексична помилка веде до зайвого наголошення на одній й тій самій інформації або до спотворення змісту. Так, спочатку давайте виконаємо тест. Помилково вжито слово в рядку. Винайняв квартиру в центрі. Так, дивимося далі. Запросив до вітальні. Варіант В розповів про відрядження. І варіант Г приїхав 8 років назад. Ось тут у нас є помилка, тому що приїхав 8 років тому. Так, не назад. Назад це ми можемо відходити, так, вперед і назад. Приїхав 8 років тому. А що ж належить до лексичних помилок? Перше – це тавтологія. Тавтологія, коли ми недоречно повторюємо одне й те ж саме слово або спільнокореневе слово. В одному або в сусідніх реченнях. Наприклад, я люблю літо, влітку стоїть спекотна погода. Літні дні немов створені для відпочинку. Найкраще місце для літнього відпочинку – берег річки чи озера. Ось у нас є 4 речення, так, і в усіх цих реченнях є слово літо. Літо, влітку, літні, літнього відпочинку. Так, ось це в нас є тавтологія. Далі, наступний вид лексичної помилки – це плеоназм. Коли ми дублюємо одне й те ж саме лексичне значення в кількох словах. Наприклад, перший дебют.
Дебют – це вже і є якийсь перший виступ, тому ми просто кажемо дебют, так, без слова перший, ось це плеоназм, дублювання слова. Або провідний лейтмотив. Лейтмотив, так, це ось ця частинка лейт, вже вказує, що це провідний мотив. Або провідний мотив, або лейтмотив. Далі, багатослів'я. Коли ми нагромаджуємо слова, які не несуть нам нової інформації, і вони порушують чіткість і структуру якогось вислову. Наприклад, замість викликати негативний вплив, можемо сказати негативно впливати. Так, у нас менше слів і ось немає ось цього багатослів'я, нагромадження слів, викликати негативний вплив. Далі дублювання. Коли ми в одному реченні вживаємо і займенник, але в нас вже є іменник в цьому реченні, який стосується однієї тієї ж самої особи. Наприклад, моя мама, вона неймовірна співачка. Так, не потрібно вже ось займенник вона, тому що є моя мама, так, є іменник мама. Моя мама неймовірна співачка. Так, і далі можемо вона там співає в опері. Далі, також лексична помилка – це вживання слів у невластивому значенні. Тобто таке слово є, але ось саме в конкретному якомусь контексті воно недоречне. Це невдалий підбір слів. Так, наприклад, у пантеоні злочинців він посідав перше місце. Ось слово пантеон – це якесь шанобливе ставлення, так, якась велич. Ми можемо сказати пантеон богів, але ніяк не злочинців. Пантеон злочинців – це невластиве значення. Так, трішечки відпочинку і хочу вам сказати, щоб ви переходили в мій телеграм-канал, тому що там є ось корисний файл з усіма лексичними помилками на НМТ і не тільки. Там є багато вже корисних файлів для підготовки до НМТ з фразеологізмами, наголосами, іншими помилками. І також багато практики, багато тестів з різних тем і багато іншої корисної інформації, тому можете переходити і неодмінно це для вас буде корисно. Тепер розглянемо поширені лексичні помилки, які трапляються на НМТ. І так, згідно з закону, це в нас неправильно, тому що потрібно говорити згідно із законом. Так, запам'ятайте, відповідно до, згідно з. Так, здавати іспит. Не здавати, а складати іспит. Бувший у використанні. У нас немає в українській мові слова «бувший», є слово «вживаний».
В любий день, так, зверніть увагу на наголос. В любий день. Це неправильно, ми говоримо у будь-який день. Далі, вибачте мене. Ми вибачаємо комусь. Так? І тому вибачте мені, так, за те, що я щось там зробив. Заказати товар, заказати калька, замовити товар, заключати договір так само, укладати договір. І не їх будинок, а чий їхній будинок, так, бо їхній зошит. На протязі місяця, ну це, напевно, така типова помилка, її всі вже, напевно, знають. Не на протязі, а протягом, так, тому що на протязі це коли в нас там вікно і двері відчинені, і ми стоїмо. Так, посередині є якийсь протяг. Це, знову ж таки, калька з російської. А на рахунок цього. На рахунок у нас, ну, рахунок на картці, так, є. А ось правильно говорити щодо цього. Ми поговоримо щодо цього. Так, не приймати участь, а брати участь. Ще одна така поширена помилка, яку більшість з вас вже знає. Прийняти міри неправильно. Ми кажемо вжити заходів. Так, у нас немає міра, це коли ми щось відміряємо. По крайній мірі, знову ж таки, принаймні, не виключення, а виняток. Запобігти руйнування, неправильно, запобігти чому? Руйнуванню. І багаточисельні дзвінки. Це ось у нас нагромадження багаточисельні. Ми просто кажемо чисельні дзвінки. Далі, відповідно до угоди, так, згідно з, відповідно до, запам'ятайте. Давно знати друг друга. Це неправильно, давно знати одне одного. Так, друг, тобто у нас в значенні не приятель, так, а ось одне одного. Зраджувати принципам. Зраджувати що принципи? Далі, підводити підсумки. Ми нікого не підводимо, так, підсумки ми не беремо за руку і не ведемо кудись, а ми їх підбиваємо. Або, можна сказати одним словом, підсумовувати. Далі, попередити хворобу. Так, ми не можемо зателефонувати і сказати, так, я тебе попереджаю, так, хвороба, <laughs> не приходь до мене. Ми кажемо запобігти хворобі. Так, приводити приклад, знову ж таки, ми нікого не приводимо, так, за руку, а ми приклад наводимо. Проблема заключається, немає такого слова заключається, проблема полягає. Далі, слідуюча зупинка, не слідуюча, а наступна, також ми слідуюча не вживаємо. І ювілейні міроприємства. Також чую часто цю помилку. Міроприємства, немає такого слова в українській мові, є слово заходи, так, ювілейні заходи.
Потерпіти поразку. Правильно буде зазнати поразки. Так, дивимося на закінчення слова. Не одержати перемогу, а здобути перемогу. Слідувати звичаям. Так, ми слідувати – це йти за кимось, слідкувати, так, дотримуватись звичаїв. Не нанести удар, а завдати удару. І ми не кажемо «ви праві». Так, ми кажемо «ваша правда» або «ви маєте рацію». Далі, мати гарний вигляд. Так, якщо ми хочемо зробити комусь комплімент, ми не говоримо «ви гарно сьогодні виглядаєте», ви маєте гарний вигляд. Оточуюче середовище – це також неправильно, ми кажемо просто довкілля. І прийшло в голову, до нас ніхто не приходить так в голову, ми кажемо «спало на думку». Несподіваний сюрприз. Ось тут у нас тавтологія. Тобто повтор слова не потрібний, так? Ми просто кажемо сюрприз, тому що сюрприз – це вже щось несподіване, так? Те, чого ми не очікуємо. Пам'ятний сувенір. Знову ж таки, сувенір – це вже щось на пам'ять, тому пам'ятний не потрібно вживати, просто сувенір. Вільна вакансія. Вакансія вже якесь вільне місце, так, на якусь посаду, тому просто вакансія. Моя автобіографія. Ось частинка авто вже вказує, що це моя, так? Тому просто автобіографія або моя біографія. Далі. Прейскурант цін. Прейскурант – це вже щось, так, де описані ціни, тому або просто прейскурант, або просто цінник. Далі адреса проживання. Ну, адреса, так, це вже місце, де хтось проживає, тому ми вживаємо просто слово адреса. Колишній екс-президент. Знову ж таки, частинка екс вказує на те, що він колишній, тому просто колишній президент або екс-президент. Спускатися вниз. Ми не можемо спускатися вгору, так? Це вже ми, якщо спускатися, то це йти вниз. Тому або просто спускатися, або просто йти вниз. Передовий авангард. Авангард – це вже вказує на те, що він передовий. Тому або передовий загін, або авангард. Так, тепер трошки підсумуємо, виконаємо тестові завдання. Ви можете зупиняти відео і спробувати самостійно пройти, а потім послухати моє пояснення. Так, лексичну помилку допущено в рядку. Автобус на замовлення. Так, все правильно, дивимося далі. Варіант Б. Бувший директор. Пригадуємо, слово «бувший» немає в українській мові. Колишній директор. Вимкнути електрику, так, і образив мимоволі. Тобто не хотів образити, образив мимоволі.
Далі, тест номер 2. Лексичної помилки немає в рядку. Так, також дивимося уважно на умови. Немає в рядку. Несподіваний сюрприз. Так, пригадуємо, сюрприз – це вже щось несподіване. Тому тут у нас є лексична помилка, просто сюрприз. Пам'ятний сувенір, знову ж таки, така сама помилка. Просто сувенір. Вільна вакансія. Вакансія – це вже якесь вільне місце на якусь посаду, тому просто вакансія. І чинний закон, так, закон, який зараз діє. Ось це у нас буде правильний варіант відповіді, тобто варіант Г. В цьому словосполученні в нас немає помилки. Тест номер 3. Помилково вжито в слово в рядку. Розв'язувати задачу. Так, все правильно. Уникнути небезпеки. Так. Варіант В. Надіслати привітання. Так. І варіант Г. Заказати букет квітів. Так, у нас немає слова «заказати», у нас є слово «замовити букет квітів» і перекладати сербською. Тут все правильно. Тобто варіант Г. І у нас помилково слово вжито «заказати». Так. Не потребує редагування речення. В учнівських творах часто трапляються лексичні помилки. Так, наче немає, так? У нас ніяких помилок в цьому реченні, але дивимося далі. Варіант Б. В актовій залі зібралося багато бувших працівників фірми. Так, бувший в нас вже неодноразово сьогодні звучало, бувший немає такого слова, у нас тут помилка. Колишніх працівників фірми. Варіант В. На слідуючому тижні розпочне роботу науковий семінар. Слідуючий тиждень. Так, на наступному тижні буде правильно. Варіант Г. Реєстрація бажаючих виступити проводиться в кімнаті номер 5. Бажаючих, ось немає такого слова. Так, також це лексична помилка, тому що реєстрація охочих виступити, так, тих, хто хоче. Варіант Д. До заяви додається диплом і справка з місця роботи. Так, ну тут неправильне слово, це в нас справка, так, тому що не справка, а довідка. Тому правильний варіант, варіант А. І останній тест на сьогодні. Прочитайте речення, в якому пропущено окремі слова. І яке ж завдання? Правильним є варіант послідовного заповнення пропуска. Так, щоб, дивимося, удачно і успішно, успішно, звичайно ж таки, так, щоб успішно впоратися з контрольними завданнями. Так, і тут ми відразу можемо відкинути варіант А і варіант Г, так.
Не полінуйтеся. Далі, розгорнути чи відкрити. Так, ось якщо ми говоримо про підручник, про книгу, якусь зошит, то ми їх розгортаємо. Так, розгорнути підручник. Отже, варіант Б у нас також відпадає, тому що відкритий, і варіант так, А, Б, Г відпадає, тому або В, або Д. Дивимося далі. Розгорнути підручник і повторити матеріал, зосередившись на... Так, дивимося, виключення чи виняток. Згадуємо, що в нас слово виключення немає, є слово виняток. Так, тому на винятках з правил. Так, успішно розгорнути і винятках. Правильний варіант – варіант Д. Так, ну що ж, ми сьогодні розглянули ось так швиденько лексичні помилки на НМТ, так, типові лексичні помилки. Підписуйтесь на мій інстаграм, переходьте за посиланням нижче або скануйте QR-код. У мене там на каналі багато корисної інформації, багато корисних постів, рілсів і також багато практики. Так, ми виконуємо тести в історіях, тому долучайтеся до мого інстаграму. На цьому в мене сьогодні все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!